двадцять вісім депутатів. Значить, я хотів би е, саме лише попросити для преси підготувати список е, депутатів, які не прийшли на сьогоднішню сесію. Я хотів би, щоб депутати, які не прийшли на сьогодні сесію, це вже другий раз, е, вони, публікація була в засобах масової інформації, хотів би вас попросити, і по телебаченню теж ми їх озвучимо. Я хотів би, щоб зрозуміли, що, що стоїть за непроведенням сесії. Перше. Сьогодні місто повинно було зарахувати сто сорок п'ять мільйонів е, субсидій. Це компенсація людей, які проживають у нашому місті, які потрібно їм компенсувати за те, щоб у них було дешеве тепло, дешевий газ, дешева електроенергія, дешеві, дешеві комунальні послуги. Значить, ці сто сорок п'ять мільйонів ми сьогодні не зможемо провести, тому що сьогодні є депутати, які за шість соток землі не прийшли на цю сесію. Е, е, Друге, у нас сьогодні є притулок, де знаходяться діти-сироти. Так от, цей притулок е, має заборгованість, якщо ми сьогодні не проводимо сесію, значить вони теж отримують, за, за, вважайте, за три місяці у них буде заборгованість от, по заробітній платі, по комунальних платежах там, і так далі, і так далі. І по харчуванню теж. Да. Е, і інші е, ще є питання фінансування наших бюджетних установ міста. Присутні двадцять вісім депутатів, через що сесія неможлива. Спасибі, хто прийшов. До нових зустрічей.